Сьогодні ми розглянемо другу опіумну війну, її передумови та хід подій. Відео про першу є в моєму TikTok каналі. Тайпінське повстання, що відбулось незадовго до початку війни, послабило Цинську імперію і цим скористалися західні держави, які намагалися отримати нові поступки від китайського уряду. Першими проявили активність Англія і Франція, втручанню яких у китайські справи заважала участь у Кримській війні. Росія та США підтримували нейтралітет. Наступні події увійшли до історії Китаю під назвою Другої опіумної війни, у ході якої виділяють два періоди. Перший – осінь тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, літо тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року і другий – літо тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, літо тисяча вісімсот шістдесятого року. Перший закінчився Тяньцзінською угодою, другий – Пекінським договором. Приводом до війни став інцидент із невеликим судном Мерроу, дванадцять моряків якого були арештовані китайською владою і звинувачені в піратстві. Звинувачення, мабуть, мало основу, бо термін реєстрації судна закінчився. Англійці використали інцидент у своїх цілях. Восени почалися епізодичні зіткнення англійських кораблів з береговою охороною, а з жовтня – відкриті військові дії. Незабаром до англійців приєднались французи, бо у провінції Гансі загинув французький місіонер. На початку тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року у ряді військових операцій узяли участь і американські кораблі. У грудні того ж року інтервенти захопили Гуанчжоу. Місто було пограбоване і зруйноване. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році центр військових дій пересунувся на північ. Була захоплена фортеця Дагу, об'єднана ескадра європейських держав підступила до Тяньцзіня. Імператор прийняв капітуляцію. У червні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року китайським урядом були укладені Тяньцзінські угоди з чотирма державами – Англією, Францією, США та Росією, умови яких передбачали створення посольств зазначених країн у Пекіні, надання права вільного пересування іноземців по всій країні, створення сеттельментів, місць компактного проживання іноземців, на які не поширювалось китайське законодавство, та права судноплавства по Янцзи, відкриття для торгівлі п'яти нових портів, легалізацію опіумної торгівлі. Росія, за умовами підписаного того ж року Айчунського договору про кордони, поширила свій вплив на лівий берег Амура й одержала право утримувати свої кораблі в Порт-Артурі та ряді інших китайських портів. Для ратифікації договору іноземні уповноважені мали прибути до Пекіну, на що не погоджувався імператор. Знайти компромісне рішення не вдалося і в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році англо-французька ескадра відправилася до столиці Китаю по річці Байхе, але кораблі зупинила артилерія форту Дагу, що уряди Англії та Франції сприйняли як привід до продовження війни. У серпні тисяча вісімсот шістдесятого року англійський десант взяв Тяньцзінь і рушив до Пекіну. шістдесятитисячній китайській армії нанесли поразку. Імператор утік до укріпленого містечка Жехе. Інтервенти зруйнували славнозвісний літній палац імператора. тринадцятого вересня тисяча вісімсот шістнадцятого року союзники відкрили ворота Пекіна. двадцять четвертого п'ятого жовтня великий князь Гун за дорученням імператора підписав з англійцями та французами так звані Пекінські конвенції, за якими Китай сплачував Англії та Франції по вісім мільйонів лянів контрибуції. Англія отримала частину Коулунського півострова у Гонконгу. Відкривалося для іноземної торгівлі місто Тяньцзінь. Росія використала несприятливий для Китаю момент для підписання угоди про закріплення за нею Уссурійського краю і договору про вільну торгівлю на всій території країни. Таким чином, Друга опіумна війна призвела до втрати Китаєм значної частини своїх суверенних прав і його перетворення на джерело сировини та ринок збуту для найбільш розвинених держав. Змінилося ставлення іноземців і до тайпінського повстання. Цінська династія погодилась на всі умови і реальною перешкодою до захопленню Китаю залишились тайпіни, які боролись за свою країну. У мене все. Якщо вам цікава історія світу, України, озброєння різних країн, то запрошую вас підписатись на мій канал.